Програма USAID «Конкурентоспроможна економіка України» оголошує грантову програму з обсягом підтримки у 1,5 мільйона доларів США. У межах ініціативи планують надати від 10 до 35 тисяч доларів США на підтримку малих та середніх сімейних підприємств та розвиток жіночого підприємництва. Грантову програму реалізовуватимуть в рамках підтримки бізнесу «єРобота». Гранти надаватимуть на релокацію, відкриття нового напряму, розширення бізнесу на території України та виходу на міжнародні ринки, запровадження інновацій, підвищення ефективності бізнес-процесів. Одним із пріоритетних напрямів програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» є розвиток жіночого підприємництва. Ми прагнемо допомогти жінкам розвинути підприємницький хист та надихнути успішними кейсами жінок-підприємиць. На актуальні потреби жінок-підприємиць та власників сімейного бізнесу ми очікуємо надати близько 100 грантів. Їх реалізація розпочнеться вже влітку 2023 року, коментує керівниця програми USAID «Конкурентоспроможна економіка» Олеся Залузька. Гранти надаватимуть на виробництво косметичних, текстильних виробів, предметів домашнього вжитку, крафтових товарів, продуктів харчування, IT, виготовлення меблів та інше, а також інші сектори, що відповідають критеріям відбору. Заявки приймають до 24 липня 2023 року включно. Їх розглядатимуть поетапно 19 травня, 16 червня, 24 липня 2023 року.